Намагаємося вразити не тільки наших клієнтів, а й самих себе. Нам іноді навіть заздрять батьки. Наші діти стають іншими, більш сучасними, коли подорожують. Говорити самі? <laughs> Окей. Не можна просто так взяти і поїхати груплідером. Щоб мені було не соромно дивитися в очі нашим клієнтам. Доводити собі і іншим, що ми найкращі. Привіт, мене звати Андрій Ткаченко, я керівник напряму групових поїздок та мовних курсів компанії Study ua. Коли я прийшов в компанію у 2015 році, цей напрям вже існував. Існував в достатньо маленькому форматі під запит клієнтів. З 2015 року, коли в нас було близько 50-60 дітей, 4-5 груп всього вивозили. У 2023 році, цього літа, ми вивезли 1000 дітей до 40 міст, до 10 країн світу. Це унікальна можливість сьогодні для українських школярів, для дітей. Нам іноді навіть заздрять батьки. Кажуть, коли ми були малими, таких можливостей не було. Ми сьогодні даємо можливість для українських школярів поїхати вивчати іноземну мову за кордон в топові міста світу – Лондон, Нью-Йорк, Майамі, Торонто, Берлін, Мюнхен, Барселона і так далі. Відвідувати культурні пам'ятки топових локацій світу, бачити взагалі чудеса світу, як Ніагарський водоспад, Кліфи Мойер, Гранд Каньйон та й багато-багато чого іншого. На сьогоднішній день ми організовуємо регулярні трансфери для кожної групи, незалежно це 5, 10 чи 15 дітей, це комфортабельні автобуси, які йдуть за маршрутом Київ, Львів, далі Польща, аеропорти виліту. Наші групи всі авіа, вони літають із аеропортів Польщі. Це завжди ночівлі в найкращих готелях, які ось по ціні якості відповідають запиту наших клієнтів. Це завжди якісне харчування. Ми дивимося, щоб наші діти завжди були накормлені, відпочивши і так далі. У нас немає жодних нічних переїздів. Ми завжди спокійно ночуємо і вранці тільки тоді їдемо з дітьми. Це поїздка без батьків. І загалом для більшості дітей це перша поїздка без батьків, з однолітками і з класним, сучасним, модерновим груплідером, який тебе розуміє, приділяє тобі багато часу. Всі груплідери – це наші співробітники, і насправді якісного, класного груплідера видно одразу. Це яскрава особистість, це класне почуття гумору, це відповідальність, це бажання і палаючі очі. Додатково до яскравої особистості треба відповідальність, розуміння всієї серйозності подорожі і відповідальності за документи, за дітей, за життя та здоров'я кожної дитини, яка доручена батьками груплідеру в подорож. Всі груплідери проходять серйозний тренінг.
Відбір і тренінг з лікарями, зі мною щодо всіх-всіх деталей. Я дуже люблю заглиблюватися в деталі. Тому я знаю, що відбувається в кожній груповій поїздці з кожним груплідером. Я це бачу, я це відчуваю. Так, я даю свій особистий номер телефону всім батькам під час подорожі. Я особисто проводжу всі зустрічі, батьківські збори перед виїздом. Це все організовується онлайн, все записується. Я з усіма знайомлюсь. Я особисто проводжаю групи, якщо це можна зробити в Києві. Я бачу реакцію наших батьків, я особисто вітаюся, особисто знайомлюся з усіма батьками. Я вважаю, що це важливо в такому бізнесі, як і в будь-якому бізнесі, це особиста відповідальність, щоб мені було не соромно дивитися в очі нашим клієнтам. Групові поїздки бувають дуже різні. І вся краса того, що ми робимо, така архітектура всіх подорожей, що жодна поїздка, майже жодна поїздка не повторюється. У нас є академічні поїздки, є більш розважальні екскурсійні, є бізнесові, де діти вивчають різні предмети, є спортивні, є творчі, відрізняються за географією, є морські, є в горах, є в містах, є в дуже рейтингових університетах чи середніх школах. І саме батьки, підбираючи поїздку для своїх дітей, обирають, що вони хочуть отримати більше від поїздки. І ми ще їх перепитуємо, які ваші очікування, що ви хочете саме отримати. І одні батьки приходять за уроками, за предметами іноземних навчальних освітніх програм Великобританії, Канади, США, і вони це отримують. Інші приходять за балансом. Я не хочу, щоб моя дитина вчилася інтенсивно по 6-8 уроків щодня влітку в таборі, а хоче, щоб був баланс. 4 уроки англійської і півдня англійської, півдня екскурсій та розваг. Ми маємо що запропонувати для кожної родини або розказати, які є можливості, і підібрати таку програму для кожної родини, яка до нас звертається. У вартість такої поїздки для батьків входять повністю всі послуги: проживання, навчання, харчування, екскурсії, вхідні квитки, медичне страхування, супровід дитини 24/7. А також, якщо це візова країна, наш відділ групових поїздок повністю займається супроводом щодо оформлення віз до всіх країн світу, куди ми подорожуємо. Сьогодні, якщо подивитися на наші поїздки, які ми пропонували у 2023 році, вже нікого не дивують поїздка на Гаваї. Це дивує, мабуть, тільки візових офіцерів США в посольстві, які самі мріяли побувати на Гаваях, а до них приїжджають наші організовані групи на подачу і кажуть, ми їдемо в літній мовний табір на Гаваї в Гонолулу. Вони кажуть, вау, мої діти не були на Гаваях, а ви їдете. Ми щороку намагаємося вразити не тільки наших клієнтів, а й самих себе.
Ми відкриваємо нові напрямки, нові міста, нові країни і, мабуть, так співпадає, що наші клієнти хайпують разом з нами, подорожуючи в нові-нові напрямки. Новий напрям цієї зими – ми летимо до Австралії, до Мельбурну та Сіднею. Влітку 24-го року ми плануємо поїздку в Сінгапур, можливо, в Токіо або в Корею. Ну, це дуже круто. Історії, які гріють моє сердечко, це історії, коли діти після групової поїздки, у них змінюється життя найкраще. Коли вони отримали такий класний досвід і враження від країни, від університету, в якому вони навчалися, від нових знайомств, що вони вирішують змінити своє життя, вступати за кордон в навчальні заклади, да, отримувати вищу освіту і реалізовувати саме тій країні, в якій вони їздили в групову поїздку. Ви маєте розуміти, що купуючи групову поїздку, ви купуєте результат роботи більш ніж 200 співробітників нашої компанії, які вклали свою душу в якусь її частину, щось робили для того, щоб ваша поїздка відбулася якнайкраще. З іншими зачісками, з іншими очима вони їх не впізнають, вони бачать, що як змінилися їхні діти. Це якісно новий приклад життя, звичок, устрою країни, нові знайомства. Це зовсім інший досвід. Коли ви їздите родиною, ну, це зовсім інша практика в туристичному готелі, практика англійської мови – це зовсім інше. Діти вивчають мову з однолітками, спілкуються у вільний час. Вони повністю занурені в іноземне, да, в англомовне середовище. Це дуже класний досвід. Діти змінюються на краще. Тим, хто вагається, хочу сказати, не бійтесь. Бо в багатьох випадках дитина згодна, боїться мама. Не бійтесь, довіртесь, ви побачите, як зміниться ваша дитина. Дуже радимо відправляти дітей в міжнародні табори.